Перша у світі вакцина була не від людської хвороби. Едвард Дженнер розробив свою вакцину проти віспи, використовуючи коров'ячу віспу. Одна з найуспішніших історій імунізації – викорінення віспи. У 1080 році віспа була офіційно оголошена викоріненою. Вакцини навчають нашу імунну систему виробляти антитіла, використовуючи ослаблені або неактивні частини збудників хвороб. Вакцини рятують мільйони життів щороку. Імунізація запобігає 2-3 мільйонам смертей щорічно. Ідея про імунітет існувала ще до вакцин. В Китаї практикували варіоляцію – зараження невеликою кількістю віспи. Деякі вакцини захищають не лише вас, але й оточуючих. Це створює колективний імунітет. Вакцини постійно вдосконалюються, науковці працюють над новими та ефективнішими вакцинами. МРНК-вакцини – нова технологія, яка показала свою ефективність під час пандемії COVID-19. Існують різні способи введення вакцин – ін'єкції, краплі для носа або таблетки. Багато серйозних захворювань стало рідкістю завдяки вакцинації, наприклад, поліомієліт.